Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою, а з якою саме дізнаємося трішки згодом. Спочатку давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Долоньки маленькі плескають легенько, пальчики з'єднали, в танку закружляли. Посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Ще раз. Долоньки маленькі плескають легенько. Пальчики з'єднали, в танку закружляли. Посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Отже, дітки, давайте згадаємо, які цифри ми вже вивчили. Перша цифра – одиниця, гостронога, ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний, голова у нас одна, серце теж одне в людини. Цифра 1. А це що за голова? Та це ж, напевно, цифра 2. Дійсно, друга цифра 2. 2 – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два, по два крила. Є і в півня, і в орла. Цифра 2. Третя цифра, звісно, трійка. От звелась, неначе змійка. Люблять трієчку казки. Три бажання, три брати. Та трикутник має три кути. Цифра 3. Цифру цю зовуть 4. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а в квадратику кутів. Цифра 4. А яка ж наступна цифра? Чий то хвостик там стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці. На нозі також ось так. 5 копійок – це п'ятак. Отже, дітки, наша сьогоднішня цифра – цифра 5. А чого по 5 має людина?
П'ять пальців на одній руці і 5 пальців на другій руці. А ще по 5 пальців на одній нозі і 5 пальців на другій нозі. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Коли ми рахуємо, це кількість. А кількість ми можемо позначити цифрою 5 пальців і цифра 5. Зараз пропоную розмістити цифри поруч із геометричними фігурами і позначити їх кількість. Перший ряд, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд і п'ятий ряд. В першому ряду давайте порахуємо, скільки зелених кружечків. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, позначаємо цифрою 5. Другий рядок. Зелені квадрати. 1, 2. Позначаємо цифрою 2. Третій рядок. Червоні кружечки. 1, 2, 3, 4. Позначаємо цифрою 4. Четвертий рядок. Червоні квадрати. 1. 1 позначає один предмет. Цифра 1 позначає один предмет. І п'ятий рядок. Червоні трикутники. 1, 2, 3. 3. Три предмети, три трикутнички. Отже, 5 предметів, цифра 5. 2 предмети, цифра 2. 4 предмети, цифра 4. 1 предмет, цифра 1. 3 предмети і цифра 3. Скільки квіточок? 1, 2. Яку цифру ми поставимо? Якою цифрою ми позначимо кількість квіточок? Цифрою 2. Молодці.
А зараз яку цифру ми поставимо поруч із квітками? Якою цифрою ми позначимо кількість квіток? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Цифру 4. 4 квітки, цифра 4. А зараз яку цифру поставимо поруч із кількістю квіток? Скільки в нас квіток? Квітка одна. Отже, цифра 2. Ні, цифра 1. Молодці, ви дуже уважні. Тепер позначаємо кількість цих квіток. Скільки їх тут? 1, 2, 3. Позначаємо цифрою 3. 3 квітки, цифра 3. Рахуємо квітки і позначаємо цифрою. 1, 2, 3, 4, 5. Позначаємо цифрою 1. Ні, неправильно, молодці. Позначаємо цифрою 5, так. Тому що 5 квіток і цифра 5. А зараз давайте нашим оченятам дамо відпочити. Зробимо вправу для очей. Ми вже робили з вами її про совенят. Закриваємо оченята. Сплять маленькі совенята. Раз, відкрили оченята, подивилися навколо, потім вгору і додолу. Оченята блим-блим-блим. Відпочити треба їм. Вправо, вліво оченята повертали совенята. Совенята будуть спати, а ми будемо працювати. Ще раз. Сплять маленькі совенята. Раз, відкрили оченята, подивилися навколо, потім вгору і додолу. Оченята блим-блим-блим. Відпочити треба їм. Вправо, вліво повертали совенята. Совенята будуть спати, а ми будемо працювати. Молодці!
А зараз, дітки, я пропоную нам з вами пошукати цифру 5 між предметами. Десь вона сховалась тут. Перший ряд – сині квадрати, другий ряд – зелені квадрати, третій ряд – червоні кружечки і четвертий ряд – квіточки. Десь сховалась цифра 5. Давайте пошукаємо її. Де ж наша п'ятірочка? А п'ятірка сховалася у ряду із червоними кружечками. Образилася цифра 5 на нас, що ми її швидко знайшли, і вона переховалася в інший ряд. А сховалася вона у ряду із зеленими квадратиками. Так, молодці. І знову цифра 5 сховалася. Давайте пошукаємо, де вона. Цифра 5 у ряду із квіточками. Отже, дітки, яку ми цифру з вами сьогодні вивчили? Цифру 5. Молодці. Запам'ятайте, 5 пальців на руці і 5 пальців на нозі. На цьому наше заняття на сьогодні закінчується. Я вам дуже вдячна за увагу. Ви сьогодні були дуже великі молодці, уважні та кмітливі. До зустрічі, мої маленькі розумнички. Бувайте здорові!